Вони повернулися додому. Через два роки останніх ізраїльських заручників випустили. Тіла вбитих терористами ізраїльтян віддали. Ця війна почалася сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року з нападу бойовиків з палестинських територій на ізраїльський кібуц Кфар-Аза, де проходив музичний фестиваль. Загинули тисяча двісті ізраїльтян. Нині Трамп заявляє про історичний світанок та кінець війни на Близькому Сході. А Хамас, згідно досягнутих домовленостей, складати зброю не поспішає. Почалися сутички різних груп бойовиків. У Тель-Авіві на площі зібралися близько шістдесяти п'яти тисяч. За двадцять заручників і тіла двадцяти восьми загиблих людей ізраїльтяни віддали Хамасу дві тисячі палестинців, яких затримали за тероризм та вбивства. Коли вони вільно пересуватимуться світом – питання часу. Фрідріх Мерц у соцмережах привітав зупинку бойових дій і повернення чотирьох громадян Німеччини.
Von einem der beteiligten Ministerpräsidenten geäußert worden ist, der da lautet: Einen harten Schnitt zweitausendfünfunddreißig darf es nicht geben.
Німецький канцлер назвав сьогоднішні події на Близькому Сході кроком на шляху до миру. В Єгипті двадцять країн разом з президентом Сполучених Штатів збираються, аби вирішити подальшу долю регіону.
Und ich will mit
Франція та Великобританія обіцяють підтримувати палестинців в управлінні їхньою ж територією. На підтримку Палестини у деяких європейських містах пройшли мітинги. А німецька розвідка занепокоєна провокаціями росіян і вважає мир в Європі крихким.
Herrscht bestenfalls ein eisiger Friede, der virtuell jederzeit in heiße Konfrontation umschlagen kann.
В Європі шкляний мир, який у будь-який момент може перерости у гарячу конфронтацію. Ми маємо бути готові до подальшого загострення ситуації.
Wir müssen uns auf weitere Lageverschärfungen vor sich in Moskau realistische Chancen aus, die eigene Einflusszone nach Westen auszuweiten und das wirtschaftlich
У Москві розраховують розширити свою зону впливу на Захід і поставити економічно більш сильну Європу в залежність від Росії. Для досягнення цієї мети Росія не боїться навіть прямого воєнного конфлікту з НАТО. Поблизу з естонським кордоном, за даними Інституту вивчення війни, були помічені військові у невідомо чиїй формі – «зелені чоловічки». А Дональд Трамп обговорив з Володимиром Зеленським надання дальнобійних ракет «Томагавк» Україні.
Read your own papers and your own networks. Uh, everybody's very excited about this.
Західна преса пише, що Вашингтон з допомогою своєї розвідки дозволяє українцям робити Путіна придатним до підписання миру. Удари українських добрих дронів влаштовують блекаути росіянам, руйнують їхню економіку. З трибуни Кнесета Трамп закликав покінчити з Росією.
Never forget and never again.